Допоможе, я сподіваюся, розібратися із тим, що відбувається із гарантіями безпеки для України і чому ми активно так виносимо нафтопереробку на Росії. Вітаю вас, пане Олеже.
Так, я вас також вітаю, але я думаю, що з гарантіями безпеки на сьогоднішній момент не може розібратися в цьому світі практично ніхто. <laughs> Тому що є дуже багато контроверсійних речей, які в дійсності, на мій погляд, дуже сильно нівелюють навіть думки про гарантії безпеки. А взагалі гарантувати безпеку без фізичної присутності у вигляді військових баз на території країни, яку ви хочете умовно там захистити, ну, це щось таке віртуальне, на кшталт Будапештського меморандуму. Ну, тобто можна обіцяти багато, а в результаті вийде великий потужний пшик. До речі, мені дуже сподобалася оця ситуація, напевно, бачили, та зауваження пана Туска з приводу ймовірної зустрічі у Будапешті. Він каже, нам вистачило одного Будапештського меморандуму, давайте ми в Будапешті більше зустрічатися не будемо. Місце там погане, прокляте місце. От. Це, що стосується таких чисто загальних речей, але вертаючись до суті питання, пам'ятаєте, в минулий раз, коли ми з вами спілкувалися, ми достатньо довго пояснювали нашим з вами глядачам, що від позиції Китаю в дійсності залежить подальша доля у цієї україно-російської війни і всіх останніх речей. І, на жаль, і, власне, Анкорідж на Алясці, і там подальші зустрічі у Вашингтоні, вони ще раз, ще більше мене переконали в правильності тих загальних заяв, про які ми з вами тоді говорили. А сьогоднішній активний обстріл ворогами, окупантами українських територій на заході України, особливо потрапляння біля Мукачева в абсолютно цивільну інвестицію великої американської компанії, де сьогодні фізично задіяні 3,5 тисячі людей, а планувалося розширення, які виробляли виключно цивільну продукцію. Пам'ятаєте, ми з вами говорили в свій час, дуже цікаву думку американців обговорювали, що от присутність американського капіталу в Україні от якраз і є найкращою гарантією безпеки. От ми зараз подивимося, наскільки оця гарантія безпеки, вона спрацює. Де, вибачте, будь ласка, американські літаки, які будуть баражувати і захищати американську інвестицію на заході України, на Закарпатті? От хотілося б подивитися, як швидко там з'являться ті літаки, як швидко з'являться морська піхота Сполучених Штатів Америки, де це все? Ось вам відповідь. Дивіться, от найкращий спосіб для того, щоб зрозуміти правдивість тих чи інших заяв, це фізично подивитися, як це буде зреалізовано насправді. І ось ми маємо з вами яскравий приклад. В американську компанію, потужну, з величезними інвестиціями на Закарпатті, цілеспрямовано вручили російські ракети. Там велике.
Пане Олеже, але ремарка на рахунок цього, я з вами погоджуюсь 100%, але ж в нас немає поки що договору, підписаного із американцями, про те, що вони зобов'язані захищати підприємства, де американський бізнес інвестує.
Пане Валерію, я хочу трошечки уточнити, що ви не є праві.
Будь ласка.
Ми з американцями підписали угоду про створення інвестиційного фонду, який буде наповнюватися за рахунок коштів від видобутку корисних копалин. Пам'ятаєте, так?
Так.
Аргумент, чому в цій угоді не було жодного слова, жодного згадки про гарантії безпеки, цей аргумент, який прозвучав з вуст пана Трампа, що не потрібно щось додатково писати, тому що ця угода автоматично означає, що Сполучені Штати Америки беруть під свою особисту увагу американські, зокрема, інвестиції в Україні.
Угу.
Так я перепрошую, угода підписана чи ні? Підписана. Слова Трампа, вони як?
В Україні у нас ратифікована, а в Конгресі ні.
Ну, бачите, яка справа. Тут же ж мова не в ратифікації, мова в пані Трампу, якому повноважень цілком вистачає для того, щоб зараз здійснити відповідні кроки. Ну, от зараз ми з вами знаходимося в точці визначення справедливості, от так це скажімо.
Так. Угу.
Тобто на сьогоднішній момент рівень провокативності росіян зашкалив. Вони абсолютно чітко розуміли, по кому і як вони б'ють.
Угу.
Ну, тобто, просто треба розуміти, що ті будівлі, вони знаходяться не у межах міста. Вони винесені за межі Мукачева, вони знаходяться на абсолютно відокремленій території, там немає жодного, абсолютно жодного підрозділу, який би займався спеціальною технікою, воєнними потребами.
Угу. Угу.
Більше того, це підприємство виключно працює на експорт. Тобто практично все те, що там виробляється, потім повертається назад у Європейський Союз. Ну, подивимося реакцію. Хоча я абсолютно впевнений, що окрім заяв про чергову якусь там, я не знаю, схвильованість, навряд чи ми щось почуємо від американської адміністрації. Чому я, власне, так розлого про це почав говорити? Тому що ми з вами зараз почали говорити про гарантії безпеки.
Угу.
Багато що говорилося, багато що обумовлювалося. По-перше, говорилося про те, що ті гарантії безпеки мають діяти ніби на кшалт там механізму 5 статті угоди про Північно-Атлантичну співдружність. Нібито вважалося, що ті гарантії безпеки, до них будуть доєднані в першу чергу європейські країни, але цілком ймовірно і американці там щось десь будуть в повітря перекривати.
Угу.
Але в мене так само, як і після поїздки пана Віткофа до Путіна, так і після зустрічі Путіна і Трампа, мені здалося, що якісь, напевно, є дуже великі проблеми з перекладом з російської на англійську і з англійської на російську. У мене таке відчуття, що вони абсолютно не розуміють один одного, або Путін свідомо, пообіцявши щось і щось гарантуючи, тут же почав обманювати. Чому? Тому що, наприклад, ми вже почули від наближення Путіна заяви з приводу того, що про жодний військовий контингент на території України, що стосується військ НАТО, бути не може. Хоча Трамп говорив абсолютно інакші речі на зустрічі з європейськими лідерами. Ми вже почули з вами про необхідність залучення до гарантій безпеки Китаю, яке ще не обговорювалося в принципі.
Так.
Хоча, ще раз повторюю, вже позицію президента України ми почули, що не може бути гарантом безпеки країна, яка відкриває свій ринок для товарів подвійного використання, які купляє Російська Федерація для подальшої війни в Україні. Ну, тобто там є свої моменти. В першу чергу це стосується ринку дронів. Третій момент, знову ж таки, по окремі заяви наближення Путіна, я вже не говорю про майже нецензурні вислови пана Медведєва з приводу президента Макрона, я їх навіть цитувати не хочу. Все це говорить про те, що ці заяви, вони є скоординовані, вони ж не випадкові. Тобто, невже хтось має ілюзії, що будь-яка заява на такому рівні попередньо не проходить погодження з Путіним? Ну, слухайте, ну ми ж не діти з вами. Тобто все це ще раз говорить про те, що основною метою цієї зустрічі було потягнути час. Тому що у пана Путіна чомусь є ілюзії з приводу того, що ще місяць-два і український, скажімо, опір він зможе подолати, і буде прорваний фронт, і він там переможною ходою буде стояти під Києвом знову.
Це абсолютно нереальна річ, але тим не менше, в голові тієї людини, що там є, мені важко сказати, але тим не менше вона свято вірить в ті речі, і все те, що ми зараз бачимо, це є однозначно пряме затягування процесу мирного урегулювання. При тому, що президент Сполучених Штатів Америки ведеться на подібні речі, і це треба також відмітити.
Угу.
Хочу нагадати, що погоджена позиція з Європейським Союзом, погоджена позиція з іншими членами Північно-Атлантичної співдружності була яка? Перше питання на зустрічі – це миттєве припинення вогню. А далі будемо говорити, але спочатку припинити вогонь. Після тієї зустрічі з Путіним Трамп сказав: ні, давайте зразу мирну угоду. Та мирна угода не підписується на протязі тижня. Мирна угода – це питання складне, це питання погодження нюансів, це питання, ми вже не говоримо про питання територіальних захцянок Російської Федерації, яких не буде в принципі. Ну, тобто на сьогоднішній момент український гарант Конституції не піде на пряме порушення Конституції. Ну, ми розуміємо, йому просто це зробити громадянське суспільство.
Ну, так. Та він і сам це не зробить, тому що це державна зрада, він не підпише такого в житті.
А так, власне, а без цього пункту всі останні стають просто, ну, колиханням повітря. Ми що, це не розуміємо? Ми це розуміємо.
Угу. Угу.
Тобто, дивіться, нагородити купу речей, потім в тих речах поставити абсолютно нереальну вимогу, це все одно, що поставити хрест на всій тій купі. Ну, повірте.
Угу.
Власне, що зробила Росія? Тобто вони все підвели для того, щоби знову тягнути.